Я рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Виплату всіх видів соціальної допомоги буде продовжено автоматично до кінця військового стану рішення Кабінету міністрів України. Хочу нагадати, що у листопаді цього року Кабінет міністрів постановив, що на період дії воєнного стану більшості отримувачів соціальних виплат та пільг, які було призначено раніше, треба було звертатися для їхнього поновлення. Виключення робили особам, які знаходяться на території, де йдуть активні бойові дії, та тимчасово окуповані території. Втім, як повідомили у Мінреінтеграції України, це рішення переглянули, людям вже не потрібно буде з першого січня подавати заяви для продовження виплат. На період дії воєнного стану продовжиться автоматичне нарахування державних соціальних допомог, в тому числі і допомоги на дітей, одиноким матерям і малозабезпеченим сім'ям. Таке рішення прийнято на засіданні уряду. Тобто це означало, що всім іншим громадянам потрібно було подавати заяви для поновлення або продовження виплат. Вказана ситуація могла призвести до соціальної напруги та надмірного навантаження на органи соціального захисту і центрів надання адміністративних послуг, зокрема через нестабільність електропостачання та часті повітряні тривоги. З метою вирішення цієї проблеми було проведено низку нарад. За їхніми результатами до уряду було подано проект постанови про автоматичне продовження виплат, яку напередодні і ухвалив Кабінет міністрів України. Також хочу нагадати, що це стосується внутрішньо переміщених осіб. Їм будуть автоматично продовжені виплати на проживання від держави. Вам не потрібно повторно звертатися до органів соціального захисту або до центрів надання адміністративних послуг для поновлення своїх документів. Ви і надалі з першого січня дві тисячі двадцять третього року будете отримати допомогу на проживання від держави. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.